Василь останнім часом не щастить, тільки в теорії після чорної смуги настає біла. У житті все інакше. Рік тому все посипалося і досі сиплеться. Спочатку Василя звільнили з роботи. Протягом десятьох років він працював у транспортній компанії. Мав хорошу репутацію, але прийшов новий начальник. І відразу почав усе змінювати, використовуючи модне слово «оптимізація». Фактично він скоротив частину маршрутів. Через що кілька водіїв залишилися без роботи, в тому числі Василь. Шанси знайти нову роботу були великі, але завжди хтось випереджав Василя. Тож він здався і почав їздити на своєму старому автомобілі. Він домовився з іншими таксистами і з того часу міг спокійно працювати. Клієнтів не бракувало, але таксистів також. Тому, щоб щось заробити, доводилося їздити цілими днями, а іноді і виходити вночі. Катерині, дружині Василя, такий стан справ дуже не подобався. Чоловік постійно був у дорозі, а грошей було дуже мало. А половину тих грошей витрачав на ремонт машини. Звісно, вона нарікала, іноді плакала, але що могла зробити? І все одно любила свого чоловіка. Добре, що в магазині, де Катерина працювала касиркою, все було в повному порядку. Василь сам розумів, що це ненормально. Він хотів балувати свою жінку подарунками, робити ремонт у квартирі і мріяв про дитину. Але як мати дитину, коли постійно висиша у підвішеному стані? Сьогодні маєш гроші в кишені, а завтра вже вітер віє. Того січневого вечора Василь, як зазвичай, стояв перед залізничним вокзалом. І знову все було марно. Мало замовлень, після Нового року завжди менше пасажирів. Це факт. І тоді він побачив стареньку жінку, яка йшла до нього з боку вокзалу. Маленька, як пташка, зі старою пуховою хусткою на голові, одягнена у зношену пухову куртку. «Сину, завези мене на кладовище», – запитала вона, коли Василь опустив вікно. На кладовище. Василь був здивований. «Бабусю, це, мабуть, не час туди йти, темніє. І мороз не слабкий». «Це нічого, просто привези мене туди», – тихо відповіла старенька. «У мене є гроші». Василь тільки знизав плечима. Ну, гаразд. Старенька не виглядала божевільною. Гаразд, він її завезе. По дорозі Василь кілька разів дзвонив Катерині. Питала, скільки він сьогодні заробив. Завтра треба заплатити рахунок за пральну машину, а вдома грошей немає. А потім дзвонила і казала, що вдома немає продуктів. А в неї є тижнева зарплата.
І супермаркет не хоче позичити грошей. А потім дзвонила тільки для того, щоб посваритися. Іноді доходило до сімейних сварок, мабуть, з безнадії. Василь робив якісь відмовки, обіцяв, що привезе продукти. Знайде гроші на рахунки, просто слухав дружину. Він був злий на свою пасажирку, яка скромно сиділа на задньому сидінні. Їй треба було на кладовище. Маршрут недалекий, а вже темніло. Чого вона там забула? Доведеться ще там чекати, тільки дарма спалить бензин. Видно хрести. Василь зупинився біля головного входу. Старенька вручила йому банкноту п'ятдесят доларів. Бабусю, ти здуріла чи що? Василь розгнівався. Немає дрібних. Не могла розміняти на вокзалі. Де тут можна розміняти? Тобі не потрібно нічого розмінювати, сину. Тихо відповіла старенька. Бери все. Я бачу, що ти добра людина. Тобі це потрібно більше, ніж мені. Але це багато. Відповів Василь і додав тихіше. Ну, йди і подивись, кого хочеш. Я почекаю на тебе і відвезу тебе до міста. Там розміняємо. Не чекай на мене. Похитала головою старенька. Я це зроблю сама. Я це зроблю сама. Бабусю. Ти що, здуріла? Знадвору зима. Сонце вже сіло. Збираєшся тут провести ніч? Ідуть по мене. Відповіла старенька нерозбірливим голосом і відчинила двері машини. Їдь. Нехай тебе Бог благословить. Василь тільки здивовано підняв брови. Хто мав по неї приїхати? Раптом зателефонував постійний клієнт і попросив, щоб він зараз приїхав. Василь подивився на згорблену постать, що віддалялася у бік воріт. Чому він мав перейматися за стареньку? До того ж, хтось за нею прийде, як вона казала. Сумління Василя наче заспокоїлося. Він поклав банкноту до кишені куртки і поїхав із кладовища. Протягом наступної години він розвозив свого постійного клієнта. А потім з'явився ще один. Настрій Василя значно покращився. Він заробив непогані гроші. Коли він нарешті звільнився, витягнув гроші, щоб їх порахувати. І тут його ніби струмом вдарило. Ця сама банкнота видалася йому дивною. Як він міг її не помітити? Мабуть, був розгублений і тому розсіяний. Василь придивився ближче і зі злості вилаявся. Бабця його надурила. Це була не банкнота, а порожній папірець. З так званого жартівливого банку. Ось так бабуся пожартувала.
Василь аж затремтів від злості. Стара відьма розіграла його. А він був дурнем, що переживав за неї. Як вона буде на кладовищі в морозний зимовий вечір? Але ні, він цього так не залишить. Василь вирішив повернутися на кладовище. Можливо, старенька все ще там, хоча шансів на це було мало. Але Василем керував гнів. Він хотів знайти стареньку і струснути її за плечі. За її вибрики. Він був на кладовищі, коли спустилася темрява. Його емоції дещо вщухли. Василь тільки похитав головою. Навіщо він сюди прийшов? Бабуся, мабуть, уже пішла, як і говорила. На вулиці не літо. Він уже збирався їхати, але тоді недалеко за парканом. У світлі місяця біля хреста помітив якийсь рух. Мурашки побігли йому по спині. У його голові раптом з'явилися найбільш фантастичні припущення. Він згадав свої дитячі страхи. А якщо ця старенька була якимось привидом? Він чув багато таких історій у своєму житті. Коли мертві вступали в контакт із живими людьми. А потім поверталися на свої кладовища. Василь похитав головою, наче відганюючи від себе всі страхи. Що він собі думає? Він дорослий чоловік і боїться якихось страшних історій. А може, бабуся здуріла? Адже вона нічого не розуміє у грошах. Прийшла на могилу близьких і сидить. Замерзна. А Василь несвідомо стане винуватцем її смерті. Адже це він її сюди привіз. Ці аргументи видалися йому переконливими. Він вийшов з машини і рішуче пішов у бік кладовища. Ніч, тиша. Затуманене світло місяця світило на єдину очищену стежку. Василь ішов, вдивляючись у темряву. Там, де п'ять хвилин тому він бачив тінь. Чоловік зупинився невпевнено. Сліди відходили від стежки, заглиблені в глибокий сніг. Бабуся, мабуть, тут проходила, але де вона? Чорт забирай. Василь тихо вилаявся. Де вона поділася? Знайду її, витрушу. І тоді хмара, що затуляла край місяця, пішла далі по темному небу. Кладовище залило жовтим світлом. І тоді Василь побачив стару жінку. Вона сиділа метр від могили, заглиблена в сніг і притулена до пам'ятника. Ти жива? Почувши людський голос, старенька здригнулася і обернулася. Меружачи очі, вона намагалася розгледіти, хто її кличе. Але мороз уже зробив своє, тому її губи не підкорялися. Її руки і ноги задубіли. Старенька замерзла. Цілком замерзла.
Василь у розпачі і увійшов у замет. Снігу було більше, ніж по коліна. Він замислився, як бабуся сюди дісталася. Мабуть, вона лізла з усіх сил. Але навіщо? Василь дійшов до могили, на якій сиділа старенька. Торкнувся її плеча. Старенька подивилася на нього і хотіла щось сказати. Але її губи лише беззвучно ворушилися. Василь зрозумів, що більше не відчуває злості на стареньку через її хитрощі. Йому навіть стало шкода цієї бідолашної жінки. Що могло статися, що вона вирішила замерзнути на кладовищі? Василь уважно подивився на напис на пам'ятнику. Це було поховання жінки приблизно вісімдесяти років. Якоїсь родички старенької. Можливо, доньки. Подумав Василь. Бабусю. Даремно ти йдеш до могили. Сказав Василь, потім підняв стареньку. І протягнув її крізь замет до стежки. Старенька мовчала. Тремтіла, а сльози стікали по її щоках. У машині Василь налив їй гарячого чаю з термоса. І сам дав їй випити. Приблизно через п'ять хвилин старенька трохи оговталася від холоду. Навіщо ти сюди приїхав? Прошепотіла. Я ж тобі казала, щоб ти цього не робив. Ні, ти жартуєш наді мною. Усміхнувся Василь. По-перше, я не міг забути, що привіз стару жінку на кладовище в мороз і поїхав. А по-друге, ти мене ошукала. Так, вибач. Так само тихо відповіла. Ніхто за мною не приїде. Я вирішила залишитися там із донькою. Тобто замерзнути. Відповів Василь. Старенька опустила очі і кивнула у відповідь. Що такого сталося у твоєму житті, що ти вирішила на таке? Василь навіть здивовано свиснув. Але, бабусю, не про це я. Ти мене ошукала іншим чином. Підсунула мені фальшиві гроші. Які фальшиві гроші? Старенька аж захлинулася. Неможливо. Сам директор мені їх дав. Мабуть, ти помилився. Я дала тобі гроші з доброти серця. Навіть більше, ніж потребувала. З глибини серця. Я помилився. Василь насупився. Досить. Підемо в поліцію, нехай вони цим займуться. Тільки не в поліцію. Старенька заплакала. Знову заберуть мене до притулку, а я не можу там залишатися. Краще залишитися тут. Я хочу померти біля моєї доньки. І гроші. Вибач, якщо я ошукала тебе.
Це не з лихих намірів. Це не дрібниця, але все щось вартісне. Вона поклала руку в кишеню і витягла срібний ланцюжок із підвіскою у формі Василя. Це дарунок моєї доньки Оксани. Витираючи сльози, сказала старенька. Я подарувала їй цю прикрасу на день народження. Бабуся тремтіла, сльози капали. Василь відчув біль у грудях. Ця бабуся не схожа на брехуху. Йому стало шкода її. Забери ланцюжок. Сказав. Нехай він залишиться у тебе. Я повірив тобі з грошима. Вірю, що ти не хотіла мене обдурити. Бачу, що ти стала жертвою власного обману. Розкажи мені про себе, як тебе звуть. Усі називають мене бабусею Галиною. Спокійнішим голосом відповіла старенька. Зітхнувши, вона стиснула ланцюжок у сухій руці і притиснула його до грудей. Після смерті доньки та зятя я живу в притулку. Але там нестерпно. Я вирішила, що поки чекати смерті. Якщо можу сама зробити крок до неї. Чому притулок нестерпний? Василь задумливо подивився на бабусю Галину. Вона тільки похитала головою, а потім розповіла свою історію. Галина все життя прожила в селі. Її чоловік помер, коли вона була молода. Виховувала доньку самотужки. Оксана була розумна і красива. Закінчила економічний університет у місті. Там вона познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком. Потім вони одружилися. Галина щодня молилася Богу, щоб щастя не покидало дім її доньки. Оксані та Роману жилося добре. Єдине, що було сумно, у них не було дітей. Але з роками вони звикли до думки, що живуть лише одне для одного. Та все ж вони кохали одне одного. А потім Галина захворіла, і Оксана забрала її до себе в місто. Протягом двох років старенька жила з донькою та зятем. І все було добре. А потім сталася та страшна аварія. Оксана та Роман поїхали у відпустку. І на серпантиновій дорозі автобус, яким вони їхали, перевернувся. Загинуло багато людей, у тому числі Оксана та Роман. Галина сама їх поховала. Це було складно, боляче. Але жінка взяла себе в руки і зробила все, як належить. Тільки після похорону у неї вже не було сил. А коли до квартири прийшла молода дівчина і сказала, що вона дочка Романа і має всі права на його квартиру, Галина не сперечалася. Та й навіщо сперечатися? Коли дівчина справді виглядала, як її покійний зять. Виявилося, що вона мала заповіт, підписаний Романом.
Відносини Романа з донькою складалися не дуже добре. А чи знала Оксана про позашлюбну доньку? Тепер уже ніхто не може це запитати. Коротше кажучи, Галина сама пішла до притулку. І це було їй на користь. Вона зателефонувала до соціальної служби, запитала про місце. Сказали їй, що місце є. Це правда, що це звичайний притулок. Але Галині не потрібні люксові умови, правда. Вона сільська дівчина, звикла до важких умов. Бабуся Галина поїхала б у село, але продала свій будинок. Її донька та зять не мали грошей на автомобіль. Отже, куди їхати тепер? Так, тільки в притулок. Але незабаром бабуся Галина зрозуміла, що притулок називається домом милосердя тільки на папері. Насправді це було звичайна в'язниця. Їх випускали тільки за графіком. Їжа була погана, ліки найдешевші. Хоча сімдесят п'ять відсотків пенсії забирали на утримання. Куди йшли ці гроші? Старенькі не питали. Боялися директора. А директор і справді був як диктатор. Говорили, що колись він був охоронцем у в'язниці. Тому в притулку він запровадив усі тюремні правила. Це було важко для бабусі Галини. Тисячу разів вона шкодувала, що сама погодилася піти до притулку. Вона хотіла перевестися до іншого будинку для людей похилого віку, але куди? Коли директор Петро про це дізнався, так на неї подивився, що старенька аж присіла від страху. А потім директор раптом почав випитувати, скільки грошей заощадили мешканці. двадцять п'ять відсотків вони роздали. Хоча двадцять п'ять відсотків не було, бабуся Галина це знала. За трохи більше трьох місяців старенька заощадила трохи більше п'ятдесяти доларів. Одного дня прийшли медсестри і провели обшук. Перерахували гроші стареньких. Директор сказав, що обміняє все на великі купури. Бо старі люди все одно не мають де їх витратити. А великі купури збережуть гроші. Тож вони і вручили бабусі нещасливу купуру. Вона не усвідомлювала, що з купурою щось не так. А потім бабуся Галина була така сумна. Чому вона живе? Навіщо? Навіщо вона збирає ці гроші? Їй навіть нема на що їх витрачати. Нікого з її близьких немає на світі. Останньою краплею стала смерть сусідки по кімнаті, в якій жила старенька. У неї був криз гіпертонії. Замість того, щоб викликати швидку або дати їй ліки, медсестра принесла їй мокрий рушник. Сказала: поклади його на лоб. Тобі стане легше. Так не сталося.
Сусідка померла під ранок. І тоді бабуся Галина вирішила, що вона за тварина. Сидіти в клітці і чекати смерті. І тоді з'явилася можливість. Вранці до притулку прийшла перевірка. Старенькі були налякані. Їм наказали тримати рот на замку. Боронь Боже, хтось поскаржиться. Їх усіх помили. Знову розділили. Прогулянкові могли дивитися телевізор у коридорі. Це саме побачили інспектори. Чисті старенькі. Задоволені життям, дивлячись фільми. І ніхто з мешканців притулку не відкрив рота. Усі бачили, як Петро привітно вітається з інспекторами. Отже, усі в цьому замішані. Так, принаймні, думали бідні старенькі. Бабуся Галина сиділа у холі і постійно дивилася на двері. Вона хотіла втекти. Куди? Не знала. Куди завгодно. Тільки не тут. Але на дворі зима. Вона не мала теплого одягу. І тоді до притулку зайшла жінка. Вона забирала залишки з кухні для своїх собак. Працівники санстанції на неї накинулися, сказавши: «Куди ти йдеш у куртці, зніми її на вході». Вона покірно зняла пухову куртку і пішла на кухню. Старенькі на мить залишилися без нагляду. А тоді бабуся Галина рвонула. Вхопила її одяг і поспішила на вулицю. Натягнула пухову куртку і побігла до автобусної зупинки. Інші старенькі дивилися на неї через вікно, ніби її благословляли. Поруч із притулком була автобусна зупинка, автобус під'їхав якраз вчасно. Бабуся Галина не замислювалася, куди їхати, аби далеко. У прихованій кишені светра вона знайшла гроші. Купюру на п'ятдесят доларів. Заплатила за проїзд і поїхала на залізничний вокзал. Бабуся Галина не знає, чи її шукали, чи ні. Мабуть, відразу це зам'яли, щоб не було ганьби перед контролерами. Вона блукала вокзалом, думала, думала. Так, донька її кликала. Тож вона сіла в таксі. Знайшла могилу доньки на кладовищі, притулилася до пам'ятника і сіла, чекаючи на свій кінець. «Пробач мені, сину». Закінчила свою розповідь бабуся Галина, звертаючись до Василя. «Я дала тобі гроші з доброти серця». «Так, я зрозумів», – відповів понуро Василь, розмірковуючи над почутим. «Що я маю робити? Ми повинні піти в поліцію, звичайно. Але поки вони це з'ясують, стареньку відправлять до притулку. І невідомо, що їй зроблять за втечу. Гаразд, синку, вибач, якщо можеш», – тихо сказала бабуся Галина.
А мені куди йти? Василь був здивований. Знову до моєї доньки. Ні, це не підходить. Вигукнув Василь і зачинив двері. Ти хочеш замерзнути на смерть. А потім я все життя буду звинувачувати себе у смерті людини. Гаразд, вирішено. Йдеш зі мною. Куди? Злякано запитала бабуся Галина. До мого дому, відпочинеш. Оговтаєшся. А вранці вирішимо, куди скаржитися. Це рішення прийшло спонтанно і було правильним. Не викидаєш цуценя чи кота на мороз, тим більше людину. Нехай бабуся Галина переночує у нього, а вранці доведеться викликати поліцію. Але поки вона не опиниться у відповідному місці, він її нікуди не відпустить. Сину, як на це відреагує твоя дружина? Старенька була збентежена, почувши пропозицію Василя. Чи потрібна їй у домі чужа бабуся? Відреагує добре, відповів Василь. Звісно, іноді любить зі мною посваритися, але швидко це минає. Катерина зрозуміє. Слід сказати, що коли Катерина побачила чоловіка з якоюсь бабусею, то отетеріла. Саме цього їм бракувало, якогось старого божевільного. Василь забрав її на кухню і пояснив ситуацію. Тож ти хочеш, щоб вона залишилася з нами? Катерина була обурена. На деякий час, поки поліція все не владнає. Шкода стареньку, шкода стареньку, усміхнулася Катерина. Вона подумала, гаразд, нехай переночує, а там побачимо. Бабуся Галина стояла в передпокої, розуміючи, що вона тут не бажана. Катерина виглянула з кухні, роздягайся і йди пити чай. Покликала стареньку. Бабуся Галина, вагаючись, скинула пухову куртку. А потім Катерина аж рота роззявила. Бабуся Галина, це ти. Ви мене не впізнаєте. Я Катерина, донька Петра та Ганни. Так, підтвердила Катерина. І тоді Василь стояв, нічого не розуміючи, поки жінки обіймалися. Виявилося, що бабуся Галина походила з того ж села, що й дружина Василя. Жила по сусідству з батьками Катерини. І тоді лід у спілкуванні нарешті розтанув. Катерина тепло прийняла бабусю Галину. Нагодувала її, допомогла викупатися у ванні. Потім вклала стареньку спати вітальні. А потім зателефонувала батькам у село. Коли вони почули, через що пройшла бідолашна сусідка, відразу сказали: нехай Василь її до нас привезе.
Хоча будинок Галини давно належить іншим власникам. У селі є кілька міцних порожніх будинків. Влітку все село допоможе їй обжитися. Але поки що вона залишиться у них, без притулку. Вранці Катерина розповіла про пропозицію батьків. Бабуся Галина подумала і погодилася. Василь відвіз її в село. Але спочатку вони пішли до поліції, де бабуся Галина докладно розповіла, що відбувається в будинку для літніх людей. Через деякий час розпочалася масштабна прокурорська перевірка притулку. Було виявлено багато порушень і злочинів. Слідству навіть вдалося довести, що директор був причетний до продажу фальшивих грошей, обманюючи старих людей. Згодом його ув'язнили на значний термін. А персонал притулку замінили. Тепер старенькі живуть довго і щасливо. Їхні колишні страхи зникли. Але бабуся Галина все одно туди не повернеться. У селі їй добре. А чорна смуга Василя нарешті закінчилася. Одного дня він підвозив чоловіка, який виявився великим бізнесменом. Івану сподобалася їзда Василя, його поведінка на дорозі, і він запропонував йому роботу особистого водія. Із зарплатою, що втричі перевищувала його колишній заробіток. Звичайно, Василь погодився. Усе в його житті почало налагоджуватися. Він і Катерина живуть спокійно і чекають на дитину. Так, справді чорна смуга в житті минає. Найголовніше – не злитися в цей час на весь світ. Не черствіти у своєму серці. І тоді доля обов'язково усміхнеться тобі.